Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his.
Боже, мала, ти тут? Я тебе по всій хаті шукаю, гукаю, гукаю, ну хоч би сказала, що ти тут.
Мама, тихо, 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 не кричи, будь ласка. Чш.
Чого, що, ще хтось спить чи що?
Нет, мама, наоборот, якби вона щас ще спала, я б тобі казала: давай, мам, кричи громче, громче. А так не кричи, щоб вона мене, блін, не знайшла.
Хто вона?
Так Ксюша ця тупорила, хто?
А, тю, господи, а ви що, в прятки гуляєте чи що?
Да, я була б дуже рада, якби вона десь заховалась на місяць і не вилазила.
Короче, понятно. Мала, я їду на роботу, борщик стоїть на плиті, теплий, я його перекип'ятила, то, що я вчора варила. Плов з курочкою я вам зробила і салатик з капусти нарізала, стоїть на столі.
Угу, дякую. А, ма, чуєш, а можна до тебе на роботу, пожалуйста?
Мала, ну ми ж з тобою договаривались, що ти будеш з Ксюшей. Що вона тут буде сама робити?
А хіба вона, мама, буде сама? Ти ж їй разрешила, щоб Дашенька прийшла.
Так, у нас уже був разговор на цю тему. Все, ми його вже закрили. Дитина нічого поганого не зробила, попросила, щоб прийшла знакома. Тим більше вони що тут будуть робити? Вони будуть сидіти і навчатися.
Дуже цікаво, коли моє мнение буде учитуватися у цій хаті.
А тебе ніхто не заставляє з ними сидіти. Роби, що хочеш.
Да, мама, если я зроблю те, що я хочу, то мене нафіг посадять, і ти мене даже не отмажеш.
Так, все, менше текста. Давай, я поїхала пока, якщо що, дзвони.
Пока. О, а вам привіт. Поставте, будь ласка, під відео вашу літню вподобайку. Хто не поставив вподобайку, в того буде погане літо і невеселі канікули. Ха-ха-ха. Так що ставте вподобайку. А в коментарях ви знаєте, що будете сьогодні мені писати. <laughs> Короче, я для вас придумала гру. В течение всього мого відео, цього сьогоднішнього, в будь-який момент на екрані буде з'являтися ось ця штучка. Вона може з'явитись чи тут, чи тут, чи там, коли ви це захочете. Ой, коли вона захоче. <laughs> А ви маєте слідкувати і в коментарях потім напишете, скільки разів ви нарахували, що з'явилася ця штучка. А я в начале наступної серії скажу вам правильну відповідь і подивимось, хто з вас був найуважніший. <laughs> А я піду подзатильником настріляю Ксюші.
Заходь, тепер сюди пошли.
Ага. Стопе, я не поняла. Куда це сюди?
І тобі привіт, мала. В комнату йдемо, будемо вчити математику.
Яку математику? Де? У мене в комнаті?
Мала, у нашій комнаті, у нашій, ми там зараз живемо вдвох.
Це моя комната, ти тут вообще на собачьих правах, понятно?
Хорошо.
Я не чую відповіді, розвернулись і пішли туди, у коридор, блін, учить свою математику.
Алло, а тут надо кое-что порешать. На, мала.
Чуєш, Ксюша, я не боюсь твоїх тупорилих подружок, я їх щас так нагну, що тобі, блін, мало не покажеться. Алло!
Кого ти там нагнеш, мала? Ну, я не поняла.
Мала, ми з тобою говорили?
Да.
Вопросы есть?
Ні.
Еще раз Ксюша мені позвонить, я тебе приб'ю. Понятно?
Да.
Все, отлично.
Угу. Да.
Все, можем идти?
Все, можете йти.
Пошли.
Слышишь, блин? Тоже мені. Хм, Даня? А чого він дзвонить? Мгм. Алло. Сейчас, подожди. Что вы хотите, доллары поменять? Да-да, сейчас поменяем. А, подождите, у меня тільки євро осталось. Приходьте завтра. Алло, да. Та робота, працюю. А що ти хотів, бо в мене ще не перерыв обідній. Коли? А зачем? Ну, хорошо, хорошо. Робота, а долари почекають. Ага. Мгм. Ага.
От, і після цього вже потрібно ділити.
Так, заучки, здибали з мого этого пространства. Мамочка сейчас буде собираться.
Тю, так перевдягайся, собирайся, ми не будемо дивитися даже.
Ага, конечно, ви і не будете.
Мала, що ми там не бачили в тебе?
Багато чого, Дашенька. Наприклад, мою татушку.
Що, в тебе є тату? Немає в неї тату.
А що це ти так, Дашенька, думаєш?
А ти коли на фізкультуру переодягалась, я бачила, що в тебе немає ніяких татуїровок.
Значить, Даша, тобі надо вже очки з такими лінзами подарить.
Ну і яка в тебе татуїровка?
Купола на всю спину.
От дура, Ксюша, не ведись, нічого там немає.
Слышишь, Даша, будеш мене дурой у мене в комнаті називати, вилетиш отсюда, як пробка з жопи, понятно?
Так, мала, або ти успокоїшся, або я буду опять телефонувати твоїй мамі.
Ой, Ксюша, коли ти вже своїй мамі зателефонуєш?
Все, мала, не відвлікай нас. Даш, давай, що дальше, як знайти це X? Короче, дивись, Ксюш, ми поділили, а потім тут уже треба буде в другій дії додавати. Дивися, якщо. Алло?
Алло, коняк, поїдемо в ТРЦшку?
Так ми ж собирались тут полазить з тобою в центрі.
Аліна, по-перше, не жарко, а по-друге, мене Даня пригласив.
Даня?
Угу.
Подожди, так ти ж казала, що він тобі більше не подобається.
Аліна, ну він позвонив і опять заподобався.
Ну так і що, ви будете з ним гуляти, а я що, буду третя лазить з вами?
Та ні, ну я ж не думаю, що ми будемо довго. Ну просто ти ж мене почекаєш там на диванчику.
Ну хорошо, а через сколько будемо виходити?
Ну, десь через півгодинки давай вийдемо.
Добре, давай, я пішла собиратися.
Дякую, давай.
Ага. Бачиш, я ж казала, що це не складно.
Значить так, малявки, я уїжджаю, щоб ви тут не бігали, пилюку мені по хаті не піднімали, щоб все тут було чики-пуки, ніде нічого не розбили. Газову плиту не включать. Якщо що, сразу дзвонить мені, понятно?
Мала, ми ж не маленькі діти.
Угу, це ви так думаєте, салабори.
Даша, вона себе в школі так само веде? Ти що, іще хуже. І що, у неї, мабуть, немає друзів нікого, крім тої Аліни? Угу, якби ж, у неї вся школа в друзях, блін. Даже оця, як її Ліза, та що найкрутіша діваха в школі, і то з нею друже. Пф, я в шокі. А як так? Погано навчається, балувана, блін, може ударить, обозвать, і що, і в неї куча друзів. Я сама не розумію, як і чим вона їх, блін, чіпляє. Так, ладно, давай, на чому ми остановились? Так, да, у нас следующая задачка із трьома зірочками. Та боже, мала, чого ти так паришся? Тобі ж уже на нього все рівно.
Аліна, мені все одно, поки я його не бачу.
Так ти за останні 2 місяці вообще на нього уваги не звертала. Ти навіть два рази забула, як його вообще звати.
Потому що в мене і так, блін, хватало всяких пригод, ще його, блін, не хватало.
О, кстати, а що там Ксюша?
А, прикинь, вона щас у мене в комнаті з Дашенькою.
Що, серйозно? Подожди, а як ти їх туди впустила?
А що мені їх там впускать, Аліна? У мене дверей в комнату даже, блін, немає. Мама сказала, що якщо я щось вякну, то вона мене приб'є.
Да, конечно, весело. І що вони там роблять?
Угадай з трьох раз. Починається на математи, заканчується на К.
Який ужас. Ти коли додому прийдеш, ти там хоч поубирай, а то тобі ще X і Y присниться.
Це точно. О, Аліна, ми приїхали.
О, отлично. Ну пошли.
Ага, легко тобі сказати, блін.
Мала, привіт. Як справи?
Нічого, нормально. А в тебе?
Тоже нормально, дякую. Гарно виглядаєш.
Спасибо. Ти тоже нормально.
Дякую. Може, хочеш мороженое?
Та ні, я не голодна.
Ладно.
Вибач, дякую.
А що будемо робити?
Та що? Сидіть.
Які плани на літо?
Не знаю, але точно не навчаться. А в тебе?
Якраз таки навпаки. Навчатись і підтягувати свої знання.
<laughs> Та то я этот, <laughs> я пошутила. Я тоже буду підтягувати знання. 100%. Я даже, може, до репетитора запишусь.
Ух ти, що, серйозно? З якого предмету?
Та, походу, по всім предметам. <laughs>
Круто. Чуєш, мала, я в тебе хотів кое-що запитати.
Що? Питай.
А що це за дівчинка з вами йшла вчора?
Яка дівчинка?
Ну, ви вчора втрьох йшли в сторону парка, ти, Аліна і ще якась дівчинка. Хто це була?
А тобі яке діло, слышишь?
Ну, вона сподобалась моєму другу.
Якому другу? Максиму чи що?
Да, Максиму.
Подожди, це ти що, мене, получается, сюди позвав, щоб розспрашувати за неї?
Ну да, ну надо ж якось кенту помогти.
Пока.
Ей, а ти куди? Я ж йому казав, що треба було у Аліни спрашувати.
І ти, коняк, понимаешь, що воно, оце тупорила Даня, витягнув мене у таку жару, я як дура накрасилась, приїхала сюди, щоб розказати йому про Ксюшеньку.
Я в шоке. Так за таке вообще можна башку оторвать.
Отож, блін, чим я і займусь у ближайшее время.
Добрий день. А ви вирішили, що ви будете замовляти?
А два стакана води, будь ласка, простой, з крана, та що безплатна. А лимон є?
Є.
Безплатний?
Один слайс 15 гривень.
Давайте тоді два стакана з лимоном. Ми сьогодні багаті.
Добре, зараз принесу. Дякую.
Дякую.
Да, мала, конечно, я в шокі з Дані.
Угу. А прикинь, якщо це він пробивав не для Максима, а для себе.
А, типу, що це він в неї втюхався?
А ну подожди, так я їх вообще вчора не бачила. Я сказала, що він нас бачив вчора, коли ми йшли у то, коли ми розігрували сценку перед цією тупорилою Ксюшею, і коли я в какашку рукою влізла. Ти їх вообще бачила вчора?
Ні, ну я бачила, що там хтось на лавочці сидів. Ну, він сидів, ну тільки я не обратила внимания з ким.
Блін, капець, а вдруг. Алло, дама.
Так, а я не поняла, а ти це де?
Як де, мам? Дома?
Ось, будь ласка, ваше замовлення. Вода з лимоном. Тримайте. Так, мала, яка вода з лимоном?
Ма, та це коняка сказала. Ми просто гуляємо в кафе гуляємо, вона офіціантка. Я зараз вам чайові залишу.
Я тобі що сказала, щоб ти сьогодні дома була?
Ма, та ну ми вийшли на півгодинки прогулятися. Ну блін, ну ми вже йдемо додому, просто зайшли попити води, бо жарко.
Мала, быстро додому. Ти дивися, ти куди це поперла? Нічого мені не сказала, не спитала і пішла, га? Быстро додому.
Хорошо.
Виросла сильно, ти диви на неї. Що там?
Нічого, Аліна, наша пословица работає. Если зустріть с утра Дашу, то день піде в сраку. Все, пий воду і хавай лимон, він теж платний.
Ти як завжди.
Добре, дякую, Даш, до завтра.
Іди сюди, доця, іди.
Ага, добре, може, ще вечором погуляємо. О, точно, давай, якраз буде не жарко.
Я не поняла, а що тут происходит?
І що ж там у них у хаті? А, ну у них там сразу, короче, як заходиш, отак слева стоїть диванчик, справа зеркало. Та це я знаю, ти в той проститутки в комнаті була, идем, расскажешь. А, ну пошли расскажу.
А що це, бабка вирішила математику підтягнути, чи що?
Що ти мелиш, це вообще-то Дашина бабуся.
Хто?
Мала, ти що, не знала, що твоя сусідка це бабушка твоєї однокласниці?
Що? Бабка ведьма, це бабка зубрілки?
Ну, якщо перекласти на твою мову, то да.
І що, Даша сьогодні йде додому, надіюсь, вона вже не припреться сюди?
Даша тут вообще-то у бабушки буде все літо. Да, мала, так що нам тепер буде весело. Будемо гулять я, ти, Аліна, Даша, її Аліна і Даня.
Який Даня?
А Даша мене хоче з ним познайомити чогось, не знаю чого. А, і каже, що він теж любить просто математику дуже сильно, як і ми.
Подожди, а когда вона вас буде знайомить?
Не знаю, мала, я в хату, бо дуже жарко.
А ну подожди!